Ну що, шановні, добрий вечір. У нас Десна. Берег майже пустий. Біля нас тут дядько стоїть. З вчорашнього дня, каже, трошки карася підловив, а то, каже, дрібнота. Отаке місце вибрав я. Проїхав весь берег. Це сподобалось найбільше. Ну, не знаю, чи це, чи трошки правіше, будемо ще виясняти. Я ловив і тут, і правіше ловив. Плюс-мінус одинаково, тільки тут трошки глибше. В планах що? В планах карась, густіра, можливо, сом. А взагалі в планах відпочити. Виїхали до завтра, виїхали разом з Катєю. Так що розбираємо свої речі і гей. Так, зібрав три своїх касмастера на катушечках. Флагман Кастмастер, флагман Кастмастер. Це, по-моєму, 6000 у мене. І один Daiwa Black Widow. Скільки в неї тут, я постійно забуваю. Коротше, 5000, здається. Так, от такі три палички, поки що не нав'язувався. І хочу зібрати свій Brain Scout SE Tournament на катушечки. Ой, на своїй новесенькій катушечці 6000 Brain Blade. Така красуня в мене є. Випав кноп. Зараз це все діло зберу. Буде моє заряджених 4 фідера. У нас буде така колаборація компанії Флагман і компанії Brain. Такий тичок у мене флагмановський. Така крута підставка від Brain. Є. Підставка ця з таким сверлом, з бурчиком. Вставляємо цю штучку. Оп. І можна за неї держатися і закручувати. О, поки що так вставимо. Ось така штука. Так, наша паличка. Паличка з тестом 150 грам. 3,90 в неї довжина. Така цвигушка. Ух! Да новенька. Да в руку лягає.
Дивіться, яка краса. Угу. Так, сюди ж свою катушечку ставлю. Бомба. По прикормці. Є в мене отака чи відкрита, чи драна плітка XXL від флагман. То я думаю, що треба її вже використати. Ну, як запечатали, без ножика не зробиш нічого. Така вона червоного кольору. Є. Так, і є в мене лящова прикормка від Real Fish, кориця ваніль. Я думаю, що її ми сьогодні теж сюди убехаємо. Корицею пахне. Да й ваніллю, ой, ну. Real Fish взагалі мені подобається. І сама фракція, і як пахне. Гарна прикормка. Так, отак замішались. І пойду дозволожнювати її. Да, тут, звісно, незручно, як Мауглі до той води. На 2 кілограма каші можна ще водички. О, вже щось схоже на прикормку. Запах. Клас. Так. Поки що, я думаю, досить. Накриваємо, хай постоїть, натягнеться. І потім, я думаю, що дозволожимо її ще разочок. По оснасткам нічого нового. Отводик отакий з кормушечкою, скільки вона тут? 110 грамів. І два повідці такого розміру. Вже покрутилися, ще з минулої рибалки в мене залишились. Треба буде замінити.
З гачками F22 Гамакацу. Номер, здається, 8. Там он хижак гуляє. Так, це один я зарядив, ще заряджу ще, мабуть, одного і можна закинутися. А далі вже як стемніє, то можна і на сома снасть прив'язати. До речі, комарі з'явились. То мошки, мошки, а це сьогодні комарі. Я думаю, що сьогодні термосел покаже себе в дії. Сусід наш поїхав. Я вирішив перейти. Тут таке більш затишне місце. Я тут вже колись ловив. Хто слідкує за каналом, той бачив. Але зараз значно зеленіше все стало. І тут можна машину так підігнати дуже, дуже близько. Коротше, зручніше. Тут трошки мільче, ніж там, але я не знаю, тут поряд місце, тобто я можу і там кинути, і тут. Так, Катя вон там вже обірвала одну снасть, заряджає собі нову. Я все попереносив, отак облаштував, поставив парасольку, тут наше світло, тут мотлох. Так, тут уже наша прикормка натягнулась. Прям така людська стала. Це в мене опариші. І тут в мішечку червоний черв'ячок. Ну, наче так комфортненько. Ще не закидався, але зараз планую. Кліпсуватись поки не буду. Побачимо, що по кльову. Може, на дальню дистанцію прийдеться перекинути. Поки хай буде так. Зараз, мабуть, два закину, а ці будуть на підхваті. Встановлюю на всі фідери зразу такі світлячки свої, акумуляторні. Бомбезна штука, не знаю. Я оце спробував. Навіщо ті? То зубами гризеш, ну дивіться, як жерех гуляє. Зубами їх гризеш, його не хватає, воно єлі жевріє. Ось, дивіться. Видно прям, ну, я гадаю, дуже прекрасно. Ось так вяленько дибало, дибало. І щось надибало. Ну, понятно. Перша риба. Матрос.
Ото один окунець. І на цьому все. Ну, перенаживив. Вирішив одного фідерка оп, поставити трошки збоку. Он там тичок собі примастирив. Щас отут бабахну. То що вони всі в кучі стоять. Тут мужик стояв, ще опариші мені віддав. Дякую йому. У мене своїх хватало, але ж опариші лишні не бувають. То казав, що підловив карасиків таких кілушних. І клювало. Він вчора зночі стояв, ну, вірні, з вчорашнього дня. І вчора вечором до 11 часов вечора клювало. Сьогодні, каже, взагалі нічого, тільки дріб'язок. Побачимо, що у нас буде. Що, полетіла бомба? Десь отуди. Ляп. Тут має бути трошки глибше. Так, ну, метра 2,5 може є. Тому що там, де я стою, там зовсім міляка. Ще й води нема. Ну, будемо дивитися. Покльовок немає. І той там далі мовчить. Вон освітлення вже достав. Один ліхтарик на парасольці і один буде сюди світить всю ніч. Зараз покажу на сома, як я закинув. Грузик 142 грама. Така форма в нього цікава. Тут такий відводик. Оп. Леска. І тут отакий гачок. І сюди пучок червоного черв'яка. Черв'яки зараз коштують як останній раз, але нічого. Можливо, скоро із села мені ще відерце пришлють. Вони дещо дрібні, зато безкоштовні. Я думаю, що домашні черв'яки вони смачніші, чим оці покупні. Я ж впевнений, що їх десь із-за кордону везуть, ці черв'яки. Ніхто ж не вирощує їх тут самі. Нащо нам ці чужі, як у нас свої є. Так. Зараз так по-багатому надінемо. Будемо закидати. Ну, отаке. Вже потрібно включати ліхтарик, тому що нічого не видно. Отака блямба. Ой!
Ну і кудись туди подалі. За великим сомом. Або хоч за маленьким. Ну, давай. Є. Аж прут також загнуло. Ого. А ще буде, ні? Це я прибіг на той окремо, що стоїть. О, я й семечки висипав. Ціла жменя насіння була. Так, треба зняти бубенчики, бо будете потім. Ого! Отсунуло. Може, попуск. Вже темно, не видно. Треба тянуть. Да, по-моєму, попуск. Наче хтось іде. О, так. Так є. Чи був? Ну така покльовка була, що якби ви бачили. Затрусило, аж фідер підняло. Що не є? Не є. Йо-майо. Фух. Ну ладно. Щас перезарядим. Це вже хорошо. Є покльовка, значить буде риба якась. Така, так трохи пооб'їдало. Зараз дозаряджаємо і туди на базу. Та ти що? Обана! Сом пошов. Пошов сом, ребята. Дивіться, який. Оце монстр. Ви там мені писали, щоб я випускав сомів. Ну куди ж його випускати? Дивіться, який. Це ж фарширувати треба. Да шуткую я. Полетить час. Рідну стихію. Не ви зажрав, скотина. Давай хоч не цей же ж. Таке маленьке. Як же тебе звільнить? Що, два крючка? А ні, один, то просто він познімав. Та йди сюди. Ну, дивіться, який. Який мемель. Все, летить. Так, що у нас тут? Опять сом. І опять страшний здоровенний. Да що ж ти будеш робити? Це цього года ще, наверное, да? Блін. Ох і звірюга. Да, нема на Десні рибалки. Та диви, як зажирає жадно. Давай, давай.
Іди сюди. Усатий полосатий. О, біжи. Туди біжи. Через подорожник пробитися не може. Давай. Та давай вже. Пішов. Диви, що витворяє. Це покльовка. Да, диви, отдай прут. О, да, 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 да. Так. Де наша подсачка? Опа. А тут наша подсачка. Кидаємо її сюди. Хтось є. Хтось є. Та ти що? Он як вириває. Хто ти там такий? Хто ти там такий борзий? Сидів, сидів, ще повітряну тривогу дали. Вже думав і спать лягать. Коли ж є? А ну, підходь, не бійся. Думаю, сомко. Да, наче сомко. Такі вони борзі. Наче не дуже великі, а борзий. Хоп! Є! Іди сюди. Фу. Дивіться, який. Ну, кілушка точно є. Фу. А? Звір який. Клас. Знов сом'яча покльовка на оцей фідер. Да, щось сидить. Щось наче є, але не той розмір. А з тієї сторони річки ще й лисиця кричить. Та так страшно кричить, як он чуєте? Що там? Є хто, не є? Хтось є. Але це, мабуть, безпідсачний навіть. Чи що там? Де ти є?
Що там таке? Вон, іде. Нещастячко. Ще й забагрився якось, господи. А ну йди сюди. Вон. За пузо. Блін. Чи він виживе от після такої травми? Ну, будемо сподіватися, що виживе. Да. От такі клюють соми. Добрий ранок усім. Без інструмента не відпустиш. Поплив. Така якась дивна покльовка тут. Без звонка, але качає. Давайте дивитися. Хтось наче і йде. Да. Є рибинка. Ну, якщо це сом, то, звісно. Да ні, не сом. Сінець. Да й нормальний сінець. Дивіться. Піде, піде.
Да, з таким кльовом можна і відпочити. Нічого не заважає. Поки через траву проведеш, нічого нема. А ні, он іде. Big fish. Big fish. Так, ну що ж, шановні, я вважаю, досить уже мучити і рибу, <laughs> і себе з таким кльовом. Можливо, в когось десь кращий кльов, то ви напишіть в коментарях. Буду дуже радий почитати. Можливо, навіть з'їжджу, якщо не дуже далеко. Ну, а якщо навіть далеко, то теж з'їжджу, якщо дуже гарний кльов. То що, будемо збиратися ми, напевно, додому вже. Не знаю. Побули на свіжому повітрі, якусь рибку поймали, не густо, звісно, але й не пусто. Так що підпишіться на канал, підтримайте україномовний YouTube коментарем, лайком, репостом. І ви ж пам'ятаєте, що посилання на всі снасті, якими я рибалив, є в описі під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Ну а ми поїхали додому. До зустрічі на воді. Пока!